Всім доброго дня та благословіння від Господа. Вавилон в історії землі – це войовнича люта імперія, яка вражає своєю розкішшю, розпутством тощо. Тут поклонялися земним царям, як богам. Засновником Вавилона був Німрод, онук Хама, того допотопного Хама, який був в ковчезі разом з батьком Ноєм. Та після потопу Хам показав своє хамське ставлення до батька, за що й отримав прокляття на своїх нащадків, котрих ми зараз зустрічаємо в нашому житті. На той час люди розмовляли однією мовою, яку правитель, тиран використав для заколоту проти Творця. Але за дві тисячі років до Різдва Христова Бог зупинив зведення Вавилонської вежі, зруйнувавши її та змішавши мови людей, які припинили розуміти один одного. Тому вони розійшлись по всьому світу, бо не розуміли один одного. І якщо вавилонську релігію Бог зруйнував, розділивши людей і змішавши їхню мову, то істинну християнську віру Бог насадив усі народи, давши апостолам дар говоріння різними мовами світу. І сьогодні три тисячі п'ятсот вісімдесят мов та народів мають повний чи частковий переклад Біблії, а це сім цілих чотирнадцять сотих мільярди людей або дев'яносто сім відсотків населення планети. І для того, щоб дізнатися більше, підписуйтесь на канали Салтаненка, будете опізнані і ніхто не зможе вас ошукати.